Сьогодні у нас самий сприятливий день місяця. Кажуть, якщо щось не встиг сьогодні зробити, вважай, що даремно пропав цілий місяць. Це день труби. Труба кличе нас на подвиги. Тому девіз дня – працювати і ще раз працювати. Вашу старанність обов'язково помітять і ваші домочадці, і ваші колеги. Ну і, звичайно, як винагорода, це нові вигідні зв'язки, нові угоди. День сприятливий для початку будь-якої справи. Місяць війшов новий знак зодіаку. Це Терези. Єдиний неживий знак. Це богиня долі Феміда разом зі своєю дочкою Астреєю, тобто дівою, спостерігає за вчинками людей, доповідає про них Всевишньому і по заслугам кожний отримує винагороду. В дні Терезів у нас дуже вразливі наші нирочки, дуже вразлива наша підшлункова залоза. Ми вранці встаємо, п'ємо водичку, особливо вона корисна, якщо її настояти на сріблі, на кремнії, адже срібло вбиває 650 бактерій, як доведено. А сьогодні мінімум рідини, особливо табу на всі спиртні напої. Отож, сьогодні день дуже добрий, щоб помиритися, якщо ви з кимось посварилися. Дуже добре полікувати протилежний знак Терезів. Це Овен, який відповідає за нашу голівку. Тобто ідеальний день для лікування наших органів зору, органів слуху, органів нюху. Ну і, звичайно, відвідати стоматолога, видаляти наші зубки, лікувати їх при потребі. День Василя Сонячного. Наші предки завжди в цей день пекли хлібці у вигляді сонечка. Ну, зараз, звичайно, можна придбати круглої форми будь-які хлібці на будь-який смак. І вважали, що таким чином вони прикликають весну і створюють у родині добробут. Сьогодні день вітаміну С. Найбільше його, як вважали, в лимонах, але ще більше там лимонної кислоти. Дуже багато вітаміну С у болгарському перці. Шипшина вважалася чемпіоном по вмісту вітаміну С, але зараз черемша побила всі рекорди. Тобто там вітаміну С більше, ніж у всіх інших перелічених вище продуктах. Недарма древні римські воїни, як талісман, носили завжди черемшу на своєму щиті. Сьогодні Всесвітній день моркви. Ми знаємо, вона теж надзвичайно корисна, тобто вона покращує зір, сприяє підвищенню імунітету, як і вітамін С. Потрібно її вживати краще у вареному вигляді. Там каротину 40%, а в сирій моркві лише 3%. Але, до речі, діабетикам ні в якому разі не можна І варені бурячки, і варену моркву вживати лише в сирому вигляді. Ну а нам у всіх наших добрих справах нехай посприяє розташування небесних світил.